Що, друзі, сьогодні огляд таких от знахідок. Тут і все. І медальйони радянські, і вже більш сучасні медальйони, і пряжечки різноманітні, брошечки. Ну, а тепер, друзі, детальніше. Подивимося, що попадалося на пошуку. Такі от з джинсів емблема. А що саме цікавіше, що я її на поселенні знайшов. Да, викопав, очистив от Fashion Jeans, і того не було видно, тільки оте. Думав, якась цікава річ з поселень, коли ні, почистив. І зрозумів, що не цікава ця річ. Потім така от прикраса якась радянська. Чебурашка з квітами. Така от теж знахідочка була. Потім такий от медальйон. Походу, княгиня Ольга. Да, більш за все княгиня Ольга. Човни. Так, потім такі от брошки дві. Походу. Да, брошечки. Одна з квіточками, друга така. Сережечка така от алюмінієва. Замок такий от малюсенький. Можливо, навіть як і сережка використовувався. Так. Потім царські пряжки. ГУ. Головний управляючий, я так думаю. В кого які думки, друзі, пишіть в коментарях, що означає ГУ. Ну і ПДУ. Помічник дому управляючого. По які думки теж пишіть в коментарях. Насчет цих пряжок. Потім по п'ятдесят, воно зверху п'ятдесят, тут п'ятдесят. Медальйончики. Потім такий от медальйончик. Такий от медальйончик. Там вушко зверху відломане. Потім шахта номер шістдесят три, спуск вісімсот вісімдесят один. Така знахідка теж була. Потім вовк з мультфільму «Ну постривай». А з цієї сторони заєць з «Ну постривай». Потім такий от Амулет, чи кажу амулет, медальйон око чи глаз. Так дивиться, воно вроді на тебе глаз чийсь дивиться. Потім така от знахідка теж була цікава, розмальована. Ну і така от штука. Я на одному місці колись такі штук десять знайшов. Ну, чим цікаво, це чи накладка якась, чи кокарда. Хто знає, що пишіть в коментарях. Я на одному місці багато таких знаходив. Навіть на двох місцях. На одному місці де-то штуки чотири таких знайшов, а на другому сім чи вісім. До десяти штук на одному місці таких знаходив. Так що, друзі, сьогодні такий от огляд був, такі от знахідки. Кому що сподобалось, пишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися, кому яка знахідка сподобалася з цих знахідок. Такі от знахідки теж були. Це я на пляжі знайшов цього медальйончика. І що саме цікаво, першу знахідку на тому пляжі спинку з фібули знайшов черняхівської культури, хоч там і близько Черняхів ніколи не було. Походу, з піском завезена була спинка фібули на пляж. Що, друзі, такі от <clears throat> всілякі різноманітні знахідочки. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім приємного перегляду і гарних різноманітних знахідок. Кому що сподобалось, пишіть, друзі, в коментарях, яка знахідка кому сподобалась.